Передбачення Сімпсонів завжди ставали предметом суперечок у суспільстві. Хтось вірить у них, а хтось вважає все це нісенітницями та просто збігом обставин. Проте сьогодні ми розповімо вам про одне з найжахливіших передбачень Сімпсонів, у якому Україна завжди відігравала ключову роль. ес ер ес ер два нуль. Останні кілька років в мережі інтернет постійно форсилась інформація стосовно створення нового союзу. А після початку війни в Україні це передбачення Сімпсонів розлетілося майже по всьому світу та стало темою величезної кількості дискусій. Ми довгий час не хотіли підіймати тему цього передбачення, але все-таки вирішили ознайомити вас з ним, бо впевнені, що Україна ніколи не допустить здійснення цього пророцтва, а можливо ми вже не допустили. В двадцять другому епізоді двадцять п'ятого сезону перед нами на кілька секунд з'являється карта ес ер ес ер, яка дуже чітко демонструє нам, що до складу цього союзу входять всі п'ятнадцять колишніх республік, а також Фінляндія, Швеція та Норвегія, які ніколи не були її членами. По суті, у дві тисячі тринадцятому році Сімпсони передбачили повномасштабну війну в Україні та можливу агресію Росії проти Казахстану, Прибалтики та скандинавських країн. І якщо подумати логічно, стає зрозуміло, що добровільно в цей союз ніхто ніколи не вступить, і єдиним шансом на його створення є лише військова агресія та окупація. Україна вже відчула це на собі, а країни Прибалтики та навіть Казахстан починають розуміти, що вони можуть бути наступними. Проте це ще не все. Фанати Сімпсонів на Reddit звернули увагу ще на кілька цікавих моментів, що були показані у цьому епізоді. І дехто стверджує, що ця серія демонструє нам точну дату, коли Росія знову має стати Радянським Союзом. По сюжету двадцять другої серії у школі Спрінгфілду відбуваються змагання з бігу серед учнів. А інспектор Челмерс перед початком змагань говорить ключову фразу «Хай почнеться сімдесят дев'ятий забіг навколо школи». Але що може означати цифра сімдесят дев'ять? Невже вона дає нам якісь підказки? У Спрінгфілді це порядковий номер події, яка відбувається регулярно протягом багатьох років. А ось в реальності цією регулярною подією може бути засідання Генеральної асамблеї ООН, яке автори Сімпсонів жартома називають забігом навколо школи, оскільки воно таке ж непотрібне та марне, як і ефективність діяльності Організації Об'єднаних Націй останні десятиліття. Варто зауважити, що сімдесят дев'ята сесія Генеральної асамблеї ООН відбудеться у дві тисячі двадцять четвертому році. Зазвичай подібні засідання проходять восени, і саме осінь двадцять четвертого року може стати початком формування нового ес ер ес ер. Ще одним натяком на те, що Росія має амбіції відновити Радянський Союз, став дев'ятнадцятий епізод дев'ятого сезону. Саме в цій серії на засіданні Ради безпеки ООН Росія перетворюється на Радянський Союз, демонструючи всьому світу свої войовничі настрої. І знову все зводиться до Організації Об'єднаних Націй. Автори Сімпсонів немов тикають нас носом у все це, натякаючи та попереджаючи, що на засіданні ООН в дві тисячі двадцять четвертому році має відбутися щось по-справжньому глобальне та божевільне.
Якщо поринути в конспірологію та теорії змови і уявити, що світ дійсно живе за планами тіньової влади, то Україна мала пасти за три дні ще в дві тисячі двадцять другому році. Далі мав пасти Казахстан та інші країни регіону, після чого повинен був відбутися похід на країни Прибалтики та Скандинавії. І в дві тисячі двадцять четвертому році це все закінчилось би формуванням нового Радянського Союзу. Але ми вистояли і вже кілька років даємо гідну відсіч другій армії світу. І хто знає, можливо, саме Україна зруйнувала всі ці плани, і подібні пророцтва більше ніколи не справдяться. Проте це не єдине передбачення Сімпсонів, що стосувалось України. Віктор Янукович – злочинець. В далекому дві тисячі одинадцятому році, задовго до початку подій на Майдані та купи розслідувань про злочини Януковича, автори «Сімпсонів» випускають доволі цікаву серію, в якій фігурує українська мафія. Перший епізод двадцять третього сезону під назвою «Сокіл і чортова людина» був стилізований під шпигунські кримінальні драми. Крім появи міста Київ, в серії також фігурує район Маленька Україна, що відсилає нас до Маленької Італії, району, який свого часу був місцем проживання мафії. Головним лиходієм, точніше головним мафіозі епізоду, виступає Віктор, який ім'ям і образом відсилає нас до горезвісного Віктора Януковича. По сюжету він хоче помститися американському агенту, викрадає людей та готує план вбивства. Чи то був збіг, чи то пророцтво, але викрити лиходія Сімпсонам таки вдалося. У дві тисячі чотирнадцятому році Янукович тікає з України. Вже згодом весь світ бачить масштаби незаконного збагачення президента, а його резиденція в Межигір'ї стає символом корупції та злочинної влади. Руйнація Балтіморського мосту. Одним з найінтригуючих передбачень, що вже збулось у дві тисячі двадцять четвертому році, є руйнація Балтіморського мосту. Але чи правдиве це пророцтво? двадцять шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року величезний вантажний корабель втратив керування і врізався в міст Френсіса Скотта Кі у Балтіморі, в результаті чого трьохкілометровий автомобільний міст повністю завалився. Це викликало надзвичайний ажіотаж в інтернеті, оскільки одразу з'явилася купа новин, що Сімпсони вже передбачали крах цього мосту. Багато людей, які хотіли отримати свою вигоду від цієї новини, почали робити відео та викладати статті на сайтах, що начебто в двадцятому епізоді сьомого сезону під назвою «Барт на дорозі» була сцена, де міст у Спрінгфілді під назвою Балтімор обвалився. В серії міст постраждав не від контейнеровоза, а через вантажівку, яка перетинала міст з дуже важким вантажем. Але насправді все це виявилось просто гарним фейком, і люди, які навіть не перевіряли інформацію, почали розповсюджувати брехню. Проте фанатам цього вистачило, і багато хто вважає, що саме назва мосту у Спрінгфілді прямо натякала нам на те, що може статися подібна катастрофа. І нікому не було цікаво, чи була подібна сцена у «Сімпсонах» чи ні. Вони просто побачили заголовок про Балтіморський міст у Спрінгфілді і рознесли брехню по світу. Атака на вежі близнюків Нью-Йорку.
Вже кілька місяців ми розповідаємо вам про величезну кількість передбачень Сімпсонів, котрі можуть здійснитися. Але у Сімпсонів є дуже багато пророцтв, які справдились вже дуже давно. І одним з найшокуючих та найжахливіших є теракт одинадцятого вересня. В першому епізоді дев'ятого сезону, що вийшов в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, сім'я Сімпсонів відправляється у поїздку до Нью-Йорку. В серії не показують сам теракт, натомість передбачення теракту можна побачити в кадрі з журналом із написом «Нью-Йорк дев'ять доларів» та зображенням веж, які разом нагадують число одинадцять. Таким чином виходить дата теракту – дев'яте одинадцяте. І якщо ви звернули увагу, магія чисел присутня навіть в номерах епізоду та сезону, де ті ж самі цифри дев'ять та один. Це передбачення набуло величезної популярності вже через кілька років після трагедії, коли по всьому світу розганялась інформація про те, що вежі-близнюки у Нью-Йорку та Пентагон було атаковано одинадцятого вересня дві тисячі першого року за наказом саме американського уряду, аби виправдати війну в Іраку та Афганістані, захопити тамтешні родовища нафти та поширити американський вплив. Звісно, більшість передбачень Сімпсонів здаються досить реалістичними, але не варто забувати, що це американське шоу в ефірі вже більше тридцяти років, і за цей період сюжети серіалу зачіпали майже всі можливі події у світі. Тому будьте скептиками та до зустрічі у наступному відео.